Друзі, всім вітання. Я запрошую вас на стадіон Ворскла імені Бутовського до Полтави. Сьогодні в матчі двадцять третього туру української прем'єр-ліги. Сьогодні полтавська Ворскла приймає луганську Зорю. Чим цікавий цей матч? Не так давно обидві команди відібрали очки у чинного лідера українського чемпіонату, київського «Динамо». Хоча під цим соусом, наприклад, пропоную на цей матч поглянути. Джордан. Довга передача вперед. Зараз не найкращим чином м'яч скидає Хрипчук. Яцик підбирає в чужому штрафному майданчику. Яцик, він може зіграти тонко, може і сам пробити. Яцик пробиває над воротами. М'яч летить, десята хвилина. Попара зупинив м'яч, Попара віддає передачу на Слесара. Той кепсько м'яч приймає. Це впливає на темп розвитку атаки. Назад Слесар. Удар Яцика! І ще один. Даруйте, це не Яцик, це, звісно, Дришлюк. Яцик пробивав перед цим. Діагональ хороша, розкішна діагональ зараз проходить від Дришлюка на Яцика, і той пробиває. Шикарний момент для Зорі. Здавалося б, перебудувалася Зоря, але якби розпорядилися цим моментом краще полтавці, було б небезпечно. Слесар тим часом пробиває. Ну, бачимо, що команди... Справа в тому, що Зоря – це одна із тих команд, які найбільше забивають дальніми ударами, а зараз є шанс у Ворскли. Удар! Сапутін парирує м'яч, Ілля Крупський бере на себе. Лідер полтавської Ворскли наважується на удар за меж штрафного майданчика. Дуже схоже на те, як Твердохліба на ці ж ворота у Полтаві виводили тиждень тому на ударну позицію футболісти. Кривбаса, ну так от, суто за геометрію цієї атаки. Пилип Будківський долучається ось цим моментом до моментів, про яких хочеться подискутувати, поговорити про них докладніше. У нас тут жовта картка Скляру за фол у центрі поля. Жовту картку отримує людина у масці, а Жуніньо лежить на газоні. Закипають у нас пристрасті тут. Головне рефері нашого матчу Євгену Цибулько, який, до речі, в українській прем'єр-лізі третій матч, якщо не помиляюсь, проводить. Не такий великий бекграунд українського елітного футбольного дивізіону у нього. Там заслужені люди сьогодні. Удар! Небезпека! Слесар дякує. З такою посмішкою на обличчі Антюх готується увійти в гру. Дуже цікаво, в якій формі Антюх, але перед ним виростає оборонець. Зараз пропонує себе Антюх. Витискає його Павлюк із штрафного майданчика. Ну так по руху свіженько виглядає Денис Антюх. Попара у штрафному майданчику прострілює. Попара, удар!
Зоря забиває Пилип Будківський, забиває п'ятий свій м'яч у ворота Ворскли у своїй кар'єрі. Більше у кар'єрі Будківського він нікому не забивав серед українських команд. Вже п'ятий м'яч. Справжній улюбленці Пилипа Будківського – це полтавська Ворскла. Ну і сьомий м'яч Пилип Будківський зрівнюється за кількістю точних ударів із Петером Мічином та пару двох футболістів Луганської Зорі по сім точних ударів. Подача зараз проходить, удар! Міг би бути дуже ефектним, якби Салабай влучив по м'ячу. Будківський прокидає Антюх, і це Скляр. Це має бути друга жовта картка, якщо жовта картка, а це означає, що Ворскла далі гратиме у меншості. Вихід Дениса Антюха на футбольне поле. Відзначаємо, долучився до забитого м'яча, заробив вилучення для лідера суперника, і все це за одинадцять хвилин. Відзначають за цей аспект, принаймні, ну, такі думки від експертів воротарської справи чув я. Крупський, зверніть увагу, де він? І який же вихід, там лише один захисник. Ндукве, Кане, удар! Сапутін рятує Зорю! Фантастика! Просто фантастика! Найкращий момент Ворскли у матчі народжується після цього рейду. Скільки в одного вийшли там? Юрій Максимов не хоче бачити це. Боже ж ти мій, який момент зараз народжується у Ворскли. Команда організовує його в меншості, перебуваючи. Зверніть увагу, Кане проштовхує. Крупський, падає Жуніньо, падає ще один гравець Луганської Зорі. І Ндукве, свіжий Ндукве мчить. Е, ну, четверо в одного виходили, так? І довели до удару те, чого бракувало, в принципі, всім попереднім атакам полтавської Ворскли. Юрій Максимов скаже краще за будь-які слова. І ще один топовий шанс у Полтави у меншості виникає. І як тут не згадати нещодавній матч у Житомирі. Двоє проти Салабая, той назад на Пердуту. Пердута вицілює подачу на Ієде. Ієде віддає на Салабая, той прострілює і черговий розкішний момент марнує Полтава. Малиш. Ось це шанс. Ось це нагода. Мені важко уявити, що буде робити Юрій Максимов, якщо ще два-три таких моменти його підопічні змарнують. Не знаю, може самому Максимову вийти на футбольне поле. І ще один шанс! Фантастика! Ну, Скляра вже немає. Треба брати на себе. Треба зараз е- Попрацювати. Давайте це слово підберемо. Дукве. Салабай. Забігає Пердута, Салабай бере на себе, обслуговується забігання Пердути. Простріл! Забиває Малиш. І скажіть, що цей гол несправедливий. Скажіть, що Полтава на нього не напрацювала. Що відбувається із Зорею після того, як вона опинилася у більшості? Я, чесно кажучи, не маю відповіді на це запитання. Ну, але полтавська публіка заслужила цей момент, цей емоційний спалах, цей емоційний вибух на трибунах. Трошки відсунула Зоря зараз гру від власних воріт. Удар! Кирило Дришлюк. Не задрімав Павло Ісенко, не захопився атакувальною роботою своєї команди, а зараз витягнув м'яч. Дуже працьовитий футболіст. Зараз є простір на лівому фланзі. Вантух підключається до атаки, ріже кут. Це може бути гостро і небезпечно. Рятує свою команду Павло Ісенко. В ногу Ісенка м'яч влучає. Ну це... Я вже про це говорив в контексті того, що у Зорі не буде доступні два основних центрбеки – Джордан і Башич. Так от Зоря прийматиме Верес. Пішла подача, удар! Петар Мічин! Він вириває перемогу для Зорі. Петар Мічин забиває свій восьмий м'яч у цьому сезоні. І Петар Мічин шокує Полтаву. Неймовірне завершення цього матчу. Це не виглядає логічним, друзі. Це треба визнати. Ворскла у другому таймі цієї гри, граючи у меншості, абсолютно не заслужила на цю поразку.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.